Шановні члени президії, засідання прибуло 14 членів президії, що дозволяє розпочати повноцінну роботу. Сьогодні ми маємо визначити питання щодо запропонованого до проекту порядку денного пленарного засідання 23-ї сесії обласної ради. Чи є членів президії пропозиції щодо порядку денного обласного засідання? Якщо немає, йдемо далі. На попередній розгляд постійної комісії президії обласної ради в рамках 23-ї сесії було винесено 20 питань, які подано відповідно до статей 27 та 28 Регламенту Хмельницької обласної ради. Всі проєкти рішень оприлюднено на офіційному сайті обласної ради і відповідно до пункту 26 регламенту надіслано вам та депутатам та електронною поштою. Орієнтовний перелік питань, які розглядалися на засіданні постійної комісії для зручності роботи на президію, вам роздано під час реєстрації. Приступаємо до формування порядку денного пленарного засідання. Першим питанням на розгляд сесії винесено питання про ревізію. Усі постійні комісії підтримали запропонований проект рішення, прошу членів президії визначити щодо включення цього питання до порядку денного. Ставлю на голосування. Дякую. Наступним питанням в нас винесено депутатські звернення. На розгляді нині знаходяться 40 депутатських запитів, автори яких наполягають на продовженні терміну розгляду. Все це викладено в наступному зверненні. Друге питання про продовження терміну розгляду депутатських запитів. Наступне питання про затвердження розпоряджень голови обласної ради першого заступника голови обласної ради. Наступне питання четверте про припинення, давайте друге і третє питання, колеги, що ми включаємо час, ставлю на голосування друге і третє питання щодо включення його до порядку денного. Четверте питання про припинення шляхом ліквідації комунального закладу охорони здоров'я Хмельницький обласний центр медико-соціальної експертизи. П'яте про внесення змін до рішення Хмельницької обласної ради від 19 жовтня 2011 року номер 17 6 20 11 про затвердження переліку об'єктів спільної власності та громад сіл, селищ, міст Хмельницької області, управління якими здійснює Хмельницька обласна рада. Шосте питання про безоплатну передачу індивідуально визначеного майна зі спільної власності та громад сіл, селищ, міст Хмельницької області у державну власність. Сьоме про безоплатну передачу зі спільної власності та громад сіл, селищ, міст Хмельницької області у комунальну власність Хмельницької міської територіальної громади в особі Хмельницької міської ради квартири. Восьме про надання дозволу на списання матеріальних цінностей з балансу підприємств, закладів та організацій об'єктів спільної власності та громад сіл, селищ, міст Хмельницької області. Прошу членів президії визначити щодо включення озвучених п'яти питань до проекту порядку денного пленарного засідання.
Дякую. Наступне дев'яте про встановлення ставок рентної плати за соціальне використання лісових ресурсів місцевого значення. Питання розглядалося на засіданні усіх постійних комісій, постійної комісії з питань сільського господарства, продовольства, земельних відносин, з питань економічного розвитку промисловості, підприємництва, енергетики, транспорту та зв'язку, питань регіонального розвитку, міжнародної торгівлі, муніципального співробітництва, місцевого самоврядування та децентралізації, постійна комісія з питань бюджету та фінансів рішення цього питання не прийняли. Постійна комісія з питань будівництва житлово-комунального господарства, природокористування, екології пропонували зняти з розгляду порядку денного, але була розмова з головою комісії, він не наполягає ставити цю пропозицію на розгляд на пленарне засідання. Тож, шановні колеги, ставлю на голосування щодо включення цього питання до порядку денного пленарного засідання. Дякую. Наступне десяте про надання згоди на безоплатну передачу зі спільної власності громад Хмельницького району, спільної власності територіальних громад сіл, селищ міст Хмельницької області єдиного майнового комплексу КРП Хмельницька центральна районна лікарня Хмельницького району. Більшість постійної комісії підтримали запропонований проект рішення. Постійна комісія з питань сільського господарства, природного та земельних відносин рішення цього питання не прийняла. Прошу членів президії визначити щодо включення цього питання до проекту порядку денного пленарного засідання. Наступні сім питань розглядалися комісіями без зауважень. 11. Про створення комунального закладу ветеранів ветеран АТО. 12. Про внесення змін до видів економічної діяльності комунального некомерційного підприємства Хмельницької обласної спеціалізованої бюджетної України. 13. Про внесення змін до рішення Хмельницької обласної ради від 7.12.2022 номер 2213 2022 про затвердження списку присяжних Ярмолинецького районного суду Хмельницької області. 14. Про затвердження списку присяжних Старосинявського районного суду Хмельницької області. 15. Про клопотання перед головою Верховної Ради України про нагородження Лосовського Валентина Анатолійовича грамотою Верховної Ради України. 16. Про клопотання перед головою Верховної Ради України про нагородження Семенюка Тараса Вікторовича грамотою Верховної Ради України. 17. Про клопотання перед головою Верховної Ради України про нагородження Жорана Миколи Вячеславовича грамотою Верховної Ради України. Прошу членів президії визначити щодо включення озвучених семи питань до проекту порядку денного пленарного засідання. 18. Про план роботи обласної ради на 2025 рік. Наступне 19. Про внесення змін до рішення обласної ради від 14 грудня 2020 року номер 13-1-2020 про затвердження положення про постійну комісію Хмельницької обласної ради. І 20. Про внесення змін про звернення депутатів Хмельницької обласної ради до Верховної Ради України та Кабінету Міністрів України щодо забезпечення гідної заробітної плати педагогічним та науковим педагогічним працівникам. Прошу колеги визначити щодо включення таких питань до проекту порядку денного пленарного засідання.
Треба окремо прошу.
Тоді ставимо 18, яке там?
Щодо підвищення.
20. Ставимо на голосування 18, 19. Дякую. Ставлю на голосування 20 питання про включення на голосування до порядку. Дякую. Колеги, питання порядку денного пленарного засідання щодо включення на президію вичерпується. Запрошую всіх пленарних до зали для пленарного засідання.